Добрий раночок. Я сьогодні на такому трішки на офіційному, тому що до нас приїхали справжні хижаки. Я не перебільшую це в прямому сенсі слова. Нам привезли леопардів, тому зараз ми їх дивимось і вам показуємо. BYD Leopard 3 Ultra.
Till I'm drunk, smoke till I'm high, castle on the hill, wake up in the sky. You can't tell me I ain't fly.
Подивіться на ці габарити, подивіться на ці колеса. З таким кліренсом і такими колесами 19-го радіусу ви точно можете бути впевненими в тому, що ви підкорите будь-які українські дороги.
You can't tell me I ain't fly. I know I'm super fly. I know I'm super fly.
Такий хижак, як Leopard 3, дозволить вам відчути себе справжнім мисливцем на сафарі. І якщо вам зараз здається, що я розмовляю з даху, то вам не здається, адже це не лише панорама, а ще й люк, який можна відкрити і кататися з вітерцем. Говорячи про габарити BYD Leopard 3 Ultra, ми зазначаємо, що це саме позашляховик довжиною 4 метри 605 см, шириною 1 метр 900 см, висотою 1 метр 720 см та спорядженою масою 2170 кг. Комплектація Ультра говорить нам про те, що це повнопривідний кросовер з літій-залізофосфатною батареєю ємністю 72,9 кВт/год з рідинним охолодженням, заявленим запасом ходу 501 км та розгоном до сотні всього за 4,9 секунди.
Castle on the hill, wake up in the sky. You can't tell me I ain't fly.
Leopard Ultra – це дійсно ультра в усьому. Комфорт та естетика салону, безпека і надійність, і, звісно, функціональність. І зараз ми подивимось на це детальніше.
And it's smooth. You can't tell me I ain't fly. I know I'm super
По комфорту: центральний сенсорний екран діагональю 15,6 дюймів, екошкіряний салон мега естетичного сірого кольору, шкіряне мультикермо, передні і задні парктроніки, камера огляду 360 градусів, двохзонний клімат-контроль і, звісно, електропривід, підігрів та вентиляція передніх сидінь. Думаю, варто зазначити, що по безпеці у даній комплектації ми маємо 7 подушок безпеки, система контролю тиску в шинах, утримання в смузі руху, розпізнавання дорожніх знаків, активні гальма та багато інших опцій, які забезпечують максимальну надійність цього авто. Думаю, варто показати вам якісь лайфхаки, які можуть бути для вас корисними. І я ставлю свій телефончик на бездротову зарядочку. І зараз я покажу вам, як змінити китайську мову на англійську в цьому автомобілі. Ми заходимо в налаштування, вкладка D-Link, і ось тут ми можемо легко змінити мову на англійську. Тепер ми бачимо, що в нас все англійською мовою, досить зручно, досить зрозуміло. Акцентуючи вашу увагу на тому, що цей позашляховик задовільнить абсолютно будь-які ваші потреби, ми показуємо вам холодильник. Цей холодильничок може охолодити ваші напої або їжу, а також підтримати нагрів до 50 градусів. Хочу вам показати фішку цього багажнику, і тут є така кнопочка, яка відчиняє ось таку комірочку для ваших дрібниць.
You can't tell me I ain't fly.
Характерна особливість Leopard 3 – це його багажник, який відкривається у бік. Звісно, тут не так багато місця, як, можливо, хотілося би, але це не робить його менш зручним.
Super fly, I know I'm super fly.
Отже, Leopard 3 Ultra – це вибір тих, хто не погоджується на компроміси, звик обирати найкраще та не боїться показати свій характер. Забирайте за кращою ціною в E-SKM вже зараз.